Четвертий останній день публічних слухань у Міжнародному суді ООН в Гаазі за позовом «Україна проти Росії». Нині знову черга відповідати дипломатам із російського боку. Хто виступає на захист Росії та які аргументи наводить, знає Олена Близнякова.
Ще до початку сьогоднішніх слухань свою думку щодо позиції Москви висловила українська делегація. Ми вже бачимо, як будуть критикувати наші вчорашні слова, буде наведено багато аргументів проти рішення на користь України. І буде знову важко слухати маніпуляції щодо фактів і акробатичні вправи з нормами права. Але не треба легковажно ставитись до слів російських представників. Кожне їх слово буде серйозно взяте до уваги суддями. У Міжнародному суді ООН нині останній день публічних слухань. Доповідач – російська сторона.
But again, that tells one nothing.
Першим бере слово Самюель Вордсфорд, британський суддя, звинувачує українську делегацію в некоректній доповіді.
Well, you were taken to the definition of intent in the Rome Statute, but that hardly assists Ukraine.
Вам давали визначення відповідно до Римського статуту Міжнародного кримінального суду, але це навряд чи стосується України.
Rome Statute has no relevance at all to the specific purpose requirement for terrorism.
Римський статут взагалі не має відношення до їхніх закидів щодо тероризму. У Римському статуті немає посилання на терор.
Далі виступає ще один іноземець з російської делегації, професор міжнародного права Андреас Зіммерман.
Contrario, this also means up on Mister Wordsworth.
Теж апелює до вчорашнього виступу представників України.
I will now return to that the further In Ukraine's reading Article twenty-four I C S S P would therefore become successful key widely opening the jurisdictional gates of the peace palace, covering broad areas of international law.
У виступі України двадцять четвертий параграф Конвенції про боротьбу з фінансуванням тероризму став загостреним, ключовим та таким, що підлягає під юрисдикцію Міжнародного суду і покриває багато галузей міжнародного права.
Завершив же виступ російської делегації її голова Роман Колодкін, директор правового департаменту Ем Зе Ес Росії.
Par exemple, dans l'accès à
Каже, ця справа штучно створена українцями.
Два абсолютно різних випадки поставлені перед судом, які Україна штучно створила в спробі таврувати Донецьку та Луганську народні республіки як терористів, а Російську Федерацію звинуватити в прихильності до тероризму та утисках етнічних меншин.
Completely different cases brought before the court, which Ukraine artificially made in an effort to stigmatize Donetsk and Lugansk People's Republic as terrorists and the Russian Federation as supporting terrorists and a persecutor of ethnic
Це таврування, якщо його підтримає суд, слугуватиме Україні в поясненнях так званої терористичної операції, яка вже три роки триває проти цих людей.
This stigmatization, if endorsed by the court, will serve Ukraine to justify the so-called
Тепер суд має визначитися, чи вживати тимчасових заходів проти Росії, доки справу розглядатимуть по суті.
de mettre fin au prétendu act of political.
На це може піти до п'яти-семи років. Нагадаю, позов проти Росії Україна подала шістнадцятого січня, звинувативши її в порушенні двох конвенцій – про боротьбу з фінансуванням тероризму та ліквідацію всіх форм расової дискримінації. Олена Близнякова, новини на Першому.